Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Пройшло декілька днів з нашої зустрічі останньої, але ми так і продовжуємо хворіти. Єдина різниця, що до дітей приєдналася ще і я. Здається, що не було жодного випадку, щоб діти мене не заразили. Тому прошу вибачення за мій хриплий голос і закладений ніс. Але надовго відкладати випуск цього відео не хотілося. Робота була проведена, матеріал був відзнятий, дещо було навіть змонтовано, тому потім би це все втратило актуальність. Тому вперед! У нас тут ранок, і я готую своїм помічником незмінним кавусю. Гаряче? Все, ти молодець, ти вимкнув?
Так.
Доброго ранку. Все вимкнув, та ти молодець. Молодець. Гаряче. Так, ми не чіпаємо гаряче. Молодець. Хворіти разом з дітьми таке собі задоволення, але пройшло декілька днів, і сьогодні вже мені набагато легше, навіть захотілося купу справ переробити. Тому проводимо в порядок свій дім, себе і, як то кажуть, йдемо жити то життя. Мене охопила велика печаль. Мила посуд і побила свій улюблений листочок, підставочку під ложку. Взагалі ця тарілочка, не знаю, така мила мені, така дорога. Любила я її неймовірно, подобалася мені вона. Ну все, доведеться попрощатися. А в неділю ми з дітьми мали зустріч з моїм старшим сином Михайлом. Він же козак дорослий, 25 років, самостійний, незалежний, розумний і просто молодець. Напередодні він купив собі собаку американського стафтер'єра, і нам хотілося того песика побачити, особливо дітям, і самим познайомитися, і щоб вони з Річі теж принюхалися.
А вона поламалася.
Я б не сказала, що Річі був щасливий, а от діти просто визжали від захвату, особливо Еля, яка тварин всіх просто обожнює. То ми гарно поспілкувалися, вигуляли як дітей, так і тварин, та й повернулися додому.
Тікають. Тікають.
Була на пошті, забрала Річі таблетки. Ми їх купуємо на постійній основі, зараз розпакую, покажу.
Цей препарат ефективно лікує у собак симптоми дерматиту і свербежу. У Річі ці неприємності мають алергічне походження. А Маркові через сильний кашель призначили курс інгаляцій. Використовуємо компресорний інгалятор, небулайзер.
Я зараз підготую інгалятори до роботи. Ось такі нібули нам лікар приписав, це дуже поширений ліки для інгаляцій. Для приготування розчину нам потрібно одну нібулу змішати з фізрозчином і додати ось сюди отакий контейнер. Він закривається, додається маска і дитина користується, дихає.
А тут я активно вам розказувала, як я готую розчин для інгаляції, які пропорції, які підручні засоби використовую, але на фоні так верещали діти, що я змушена була цей звук весь забрати.
Все, наша система для проведення інгаляції готова.
Зараз я демонструю, як умикаю телевізор з телефона, бо Марко викинув наш пульт у смітник.
Так він гуде, не надто голосно, я б сказала, помірно <clears throat> і досить недовго треба дитині сидіти, він доволі потужний.
Довго думала, але все-таки вирішила вставити частину з таким біглим оглядом небулайзера. Він у мене уже майже рік, отримала в подарунок від кумів на 45 років. Ну, що тут скажеш, який вік, такі і подарунки. Так я до чого? Рік досить тривалий час для того, аби скласти думку про цей агрегат. І я ним абсолютно задоволена. Простий у використанні, досить потужний, не є надто шумним, зручний і ефективний. Може, комусь ця інформація буде у нагоді, якщо шукаєте, то придивіться, можу сміливо рекомендувати. Але кожен повинен для себе усвідомлювати, що самолікуванням займатися – це дурна справа, тому що застосування небулайзера має дуже багато нюансів.
Можна сильно собі зашкодити, якщо неправильно ним користуватися. Знаю, що навколо використання небулайзера точиться купа розмов і суперечок, чи варто, чи не варто, шкода, користь. Але я можу сказати тільки з власного досвіду. Нам він підходить. Діти видужують швидше, кашляють менше в результаті його використання, і ми швидше йдемо на поправку. Зазвичай полегшення приходить уже після перших інгаляцій. Але все треба робити з розумом. Є випадки, коли в інгалятор заливають ліки, не призначені для небулайзера, ігнорують протипоказання чи взагалі собі експериментують. І дивуються, чому нам погіршало. А це діти вибудували таку батарею зі своїх пляшечок, поїльників. У нас вода стоїть в різних місцях, і діти звикли пити часто, коли хочуть, вони її бачать перед очима. Ось ця прозора пляшечка просто шикарної якості. Вона була куплена на Аліекспресі ще коли Еля була зовсім крихітною, і їй нічого не сталося досі. Вона падала просто мільйон разів. А ось ці наступні пляшечки, вони з сінсею. Це просто така гидота, це така неякісна штука. Вони проливаються, вони відразу їм позривало голови. Оця кришечка, вона відлітає просто від найменшого дотику. Ми її не чіпляємо навіть. Ну і відчепили, відповідно, такий ремінчик, бо який сенс на вулицю їх брати теж не резонно, вони проливаються. А це діти витягли таку чашку непроливайку, поїльничок десь шухляди побачили, а тепер користуються ніби чимось новим. Тому, коли ви побачите в Сінсеї раптом ще є в продажі такі пляшечки, не рекомендую, не беріть. Це ще одна пляшка зі Сінсею. Знову промах, це вона була першою. Просто повідлітали відразу ручки, побилися, кришечка відлетіла, протікає також. Але повернемося до приємного, ну, принаймні до веселого.
Куди ти заховав макарони? Ану, покажи. Ну, може, ти будеш їх їсти, ні? Я бачу. А на що ти їх там поклав?
Так, любить цей хлопець робити нички. Раніше банани ховав, що мухи заводились, і я не знала, звідки вони вилітають, а тепер от макарони в машини ховає. Так, буде у нас зараз готуватися пиріг зі сливами. Для цього нам потрібно 2 яйця, 150 грам цукру, у мене трішки менше, 80 грам масла вершкового, 100 грам сметани, 200 грам борошна, чайна ложка розпушувача, для смаку дрібка солі і цедра, ну, я б сказала, половинки, отак я зробила, лимона. Масло треба трішки підтопити, щоб воно було такої рідкуватої консистенції. Ну, десь отак. Ага. У мене були залишки фаршу, зробила таких котлеток, ну так, щоб дітям на обід. Так, будуть у нас печені котлетки, зараз поставлю туди до пирога. І кускус тільки зварився, тут маселка дам, буде дітям на обід.
Знаю, що таке поєднання в духовці некоректне, але 4 котлетки окремо пекти не хотілося.
Ціна того часу, що я провела на кухні.
Мамо, послухай мене.
Я вже тебе бачу. І бачу Марка. Вилазьте, буду збирати речі.
Наш пиріг готовий, і ми чекаємо, поки він охолоне.
Марк, що ти робиш? Носа витираєш?
А це що? Це що?
Вийшов такий ароматний, смачнючий пиріг. Я тут намагалася трошки пудрою притрусити, але він дуже вологий, і <laughs> ця пудра розтанула відразу.
Будеш їсти? Так, чотири.
Щодо тіста можна трошки менше цукру. Ну, я не люблю такий солодкий, але він надзвичайно смачний. Я робила його уже багато разів із різними начинками. Найкраще з апельсиновою. Просто аромат божественний тоді. Рецепт залишу в інфобоксі. Декілька хвилин тиші, але це ненадовго. Перебирала тут дитячі речі, іграшки, книжечки і натрапила на такі м'які книжечки. Це категорія книжечок для малюків, і в нас їх було більше, деякі вже роздали, а ті, що лишилися. І це навіть не всі, тому що діти десь колись порозносили, ще було дві. Але зупинимося на цих. Хочу звернути увагу мам на от такі неймовірні м'які книжечки. Це книжечки, там є ціла серія. У нас є дві: птахи і комахи, світ тварин. Птахи та комахи. <clears throat> Тут зображені звірята. Ця, наприклад, сторіночка шелестить. Це м'якенька просто. Деякі хвостики шелестять. І десь є ще пищалка. Треба знайти. У яку. Дуже класно розвивати тактильні відчуття. Тут, наприклад, це сови. М'якеньке-м'якеньке. Тут кажанчик крильця має. Тут комарик має гладенький довгий носик. Бджілки шелестить крильця.
У пелікана теж м'якенький, ластівка з хвостиком, папуга з таким фетровим хвостом, дятел з м'якеньким, фетровий має фламінго, чайка крильця має. Дуже цікава книжечка, її можна прив'язати, наприклад, до колясочки. А друга «Світ тварин». Вона зроблена аналогічно, має пищалку. Перша сторінка шелестить. У нас тут лев з хвостом, білка, тигрик, динозаврик, лисиця, зайчик, слоник з хоботом і зебра з хвостиком. А ще у нас є жирафа, теж з хвостиком. Ще така книжечка. Моя старша дочка дуже любила її юзати. Тримала тут гризла, тут гризла. Не так тут гризла. Не стільки вона там її роздивлялася, хоча роздивлялася, скільки вона її гризла. Тут історія теж про звірят. Ось така книжечка. І дві таких іграшки. Ну, вони вже старенькі, вже прані. І тваринки. Теж яскраві малюнки, дітям цікаво дивитися. Вони теж трошки підшелестують, ті сильно шелестять. Мають вони м'якенькі. Тому ще знайшла одну книжечку. Ось така, дуже для маленьких. Вона тут на липучці. Супер м'якенька. Про пишеня і його рутину. Дуже коротенька. Така книжечка-подушечка, має пищалку теж.
Вийшла ціла рубрика про книжечки. У нас їх достатньо багато. Ми дітям багато купуємо, вони цікавляться, ми їх читаємо.
Якщо вам така тема цікава, то я могла б робити певні огляди час від часу. Дайте знати.
Вибилося так довго. Отакі. Ні, маю їхати пила.
Дивись.
Ого, ми гарно вибилось. Чекай. Аж гриби.
Угу.
Покажись. Ого, як багато, які вони важкі.
А я рак.
Ні, та я сама. А я, та я сама. А я не була.
Ай! Ай!
Як постіпно буде.
Буде знак!
А я не була, як постіпно буде знак.
Як ущипну, буде знак! Знак! Знак!
Я не була, як постіпно буде знак.
А!
А я не була.
Як ущипну, буде знак!
А я не була, як постіпно буде знак.
О!